Добрий день, шановні телеглядачі. Передача «Мій лікарю» знову в ефірі. Сьогоднішнім гостем наша є молода учена, асистент кафедри педіатрії Ужгородського національного університету Пушкаренко Ольга Анатоліївна. Добрий день, Ольга Анатоліївна.
Добрий день.
Будь ласка, розкажіть нам трошки про себе.
На даний момент я працюю на кафедрі дитячих хвороб Ужгородського національного університету і на посаді асистента кафедри. Працюю також за спеціальністю лікар, я педіатр. Уже кілька років працюю на даній посаді, так як в 1999 році закінчила наш медичний факультет, пройшла інтернатуру відповідно, і з того часу працюю на даній посаді. В 2007 році захистила кандидатську за темою «Оптимізація діагностичного алгоритму диспепсії як захворювання, так і синдрому».
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали таку тему?
Ну, звичайно, тема була вибрана із актуальності проблеми. Чому? Тому що диспептичні прояви, вони характерні для дитячого населення від 20% до 50%. Вони дуже широко поширені у дітей, особливо віком до шкільному, так і також в молодшому шкільному віці. Крім того, дуже важливо провести чітку межу між функціональною диспепсією та органічною диспепсією. Адже з однієї сторони у дітей наявні багаточисельні скарги із мізерністю морфологічних змін. Так, і дані скарги частіше всього зустрічаються у так звані критичні періоди від 4 до 7 років та в такий період, як від 12 до 15 років. З другої сторони, при органічній диспепсії, так, на сьогоднішній день характерне так зване омолодження патології. Не дивно, що вже й не рідкість на тепер, що у 7 років ми виявляємо виразкову хворобу. Так, характерна також резистентність до лікування цих пацієнтів, нівелювання сезонності захворювання. От, і в даному випадку дуже важливо виділити такий проміжний перехідний стан або групу ризику, щоб попередити розвиток хронічних або ж органічних уражень травної системи.
Переб'ю вас, Ольга Анатоліївна. Будь ласка, скажіть, коли батьки повинні звертатися до лікаря? Коли вони що побачать? Ведь все-таки диспептичні явища, вони досить часті, і щоб дійсно не довести дитину до тих ускладнень, про які ви говорили, навіть до виразкової хвороби, на що треба більше звернути увагу батькам?
Угу. Так. Угу. Ну, перш за все, діти скаржаться, так, скаржаться на що? На болі в епігастрії, верхній половині живота. Вони скаржаться на дискомфорт, це важкість після їди, раннє насичення. Але інколи, особливо діти від 4 до 7 років, вони не можуть диференціювати ці скарги. Вони просто говорять, що їм, скажімо так, недобре, так, їх щось болить, і в такому випадку потрібно обов'язково звернутися до лікаря.
Так.
Може бути просто зменшення маси тіла, поганий апетит, немотивовані зміни настрою. Це також є привід для того, щоб звернутися до спеціаліста, до педіатра або ж до гастроентеролога.
Будь ласка, скажіть ще, що ця хвороба потребує якого лікування? Амбулаторного, стаціонарного?
Угу. Угу. Ну, перш за все, функціональна диспепсія, так, вона потребує звернення до лікаря і повного обстеження. Чому? Тому що даний діагноз є діагнозом виключення. Тільки після того, як ми виключимо органічну патологію, проведемо лабораторне і інструментальне дослідження, можна поставити даний діагноз. Звичайно, можна починати на перший етап, це є амбулаторне обстеження, загальний аналіз крові, сечі, якісь рутинні інші обстеження на рахунок аналіз калу, ультразвукове обстеження, якщо воно наявне в амбулаторії, так, чи в поліклінічних умовах. Далі, коли ваш лікар <clears throat> запідозрить негаразд, потрібно звернутися і стаціонарно обстежити дитину.
Скажіть, будь ласка, діти ж вони чутливі до різних методів обстеження, особливо агресивних.
Угу.
Які методи саме такі вдалі і менш шкідливі для дитячого організму, як фізично, так і психологічно?
Угу.
Які методи діагностики цієї хвороби?
Угу. Звичайно, перевагу ми надаємо неінвазивним малотравматичним методам діагностики. Це серед інструментальних методів це ультразвукове обстеження не тільки органів черевної порожнини, а також для оцінки моторно-евакуаторної функції шлунку. Даний метод є новітнім, новим в педіатрії і впроваджений у нас на кафедрі дитячих хвороб, дозволяє нетравматично обстежити дитину і виявити моторні порушення шлунку і дванадцятипалої кишки, а також і інших частин травного тракту. В даному випадку при виявленій патології, так, хоч процедура досить таки тривала, займає 30-40 хвилин, але дитина, випивши певний об'єм рідини, так, відповідно до віку, обстежується, звичайно, це для неї у виді ігри все відбувається і виставляється відповідно до результатів діагноз. Крім того, використовуються неінвазивні методи діагностики на визначення гелікобактер пілорі. Чому? Тому що етіологічним фактором розвитку диспепсії, основним етіологічним фактором виступає інфікування гелікобактер пілорі. В даному випадку ми пропонуємо неінвазивні методи діагностики – це дихальний тест та стул-тест.
Дуже приємно чути ці всі ваші відповіді. Мені самому стає більш ясніше ця проблема. Але ще хочу вас запитати таке.
Методи лікування які є?
Звичайно, ми починаємо із так званих нетрадиційних методів. Це використання бальнеотерапії. Наше Закарпаття багате такими методами, мінеральними водами. Використовуються мінеральні води малої та середньої мінералізації. Використовується фітотерапія. Звичайно, ми рекомендуємо батькам змінити стиль життя, а саме провести корекцію харчування. Строгу дієту не назначається, просто уникається вживання жирних страв, гострих страв, вживання газових напоїв. Так, рекомендуємо не зловживати солодощами. Використовуються фізіотерапевтичні процедури, лікувальна фізкультура, в залежності від того, які ми отримали результати під час обстеження. Медикаментозне лікування використовується, якщо ж, знову ж таки, ремісія не наступає протягом тижня, двох тижнів, використовуються в даному випадку медикаментозні методи лікування, які повинен назначати суто лікар, і самолікуванням в ніякому разі не можна використовувати. Так? Ну і акцент, увага звертається на психологічну корекцію. Так? Обов'язково долучається психотерапевт або психолог. Батькам рекомендують, як можна реагувати на дану поведінку дитини, як можна краще спілкуватися, вірніше, інколи і сама проста бесіда із дитиною, так, вислухання її проблем, які для неї є глобальними і значущими, приводить до вже позитивних результатів.
Будь ласка, ще скажіть, які ускладнення бувають при цій хворобі? І особливо зверніть увагу, якщо такі ускладнення є, на лікування цих ускладнень. Можливо, вони вже іноді мають і більш таку складну клініку, що впливає більше на організм, ніж саме захворювання.
Досить важливо призначити раціональну терапію. Чому? Тому що самі медикаментозні препарати можуть мати побічні ефекти. Це, звичайно, що ж використання антибіотикотерапії при гелікобактер пілорі інфікування. Для дитячого організму антибіотикотерапія є агресивною і може мати свої побічні ефекти, відповідно, і призводити до інших захворювань. Тому обов'язково має пройтися повне обстеження у дитини і правильно назначитися грамотне лікування. Якщо ж з другої сторони не лікувати, а просто так пустити, нібито переросте дитина, так інколи говорять так в народі, то в даному випадку любе функціональне порушення, воно може перейти в органічне і хронічне захворювання. Якщо не в дитячому віці, то це буде в дорослому віці. І в даному випадку набагато більше проводити корекцію і призначати лікування. Краще попередити хворобу, <laughs> аніж її потім лікувати.
Аніж, ну, безумовно, що це так, але я би від себе хотів ще додати, що все-таки дійсно 70% імунітету виробляється в кишківнику. І якщо явища диспепсії існують, значить функція кишківника, ви самі наголошували на моторику, порушується, і вже дитина страдає не тільки від самої диспепсії, а страдає і імунітет дитини, і вона малоустойчива до різних інфекцій.
Угу. Так. Угу. Так. Угу.
А як я пишу в своїй газеті на 8-й сторінці, антибіотик – це є основний ворог імунітету.
Угу.
Так що тут дійсно би треба бути обережному і при лікуванні, і з назначенням антибактеріальної терапії.
Угу.
Будь ласка, ви нам скажіть ще таку річ, що де вас можна знайти, як можна з вами зв'язатися, щоб отримати вашу консультацію?
Угу. Я працюю в міській дитячій лікарні на кафедрі дитячих хвороб Ужгородського національного університету.
В Ужгороді. Години прийому є у вас в поліклініці, немає ще?
Я стаціонарно працюю, це від 8 ранку, відповідно, до 4 годин.
Угу. А лікарі в поліклініці вони не працюють в стаціонарі? Не є такого сумі.
Ні, окремо. Поки що у нас служба наша заключається в стаціонарній допомозі.
І консультативного прийому в поліклініці не маєте?
На даний момент ні, але це питання, звичайно, розробляється. Я думаю, що в майбутньому все можливо.
Так це так без цього я думаю, що і не повинно бути.
Угу.
Ведь все-таки і лікарі потребують вашої консультації, як не як, не всі займаються цією проблемою в рамках дисертаційної роботи.
Так. Угу. Угу.
От. Переді мною є доручення президента України, в якому йдеться про те, що в яку би не захотів звернутися хворий лікарню державну, йому не мають права відмовити.
Так.
Так що ви, якщо і міська, відноситесь до міської лікарні, але вашої допомоги потребують хворі з інших регіонів, вони можуть звернутися до вас, і навіть головний лікар не має права відмовити у госпіталізації.
Угу. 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 Так, прошу.
А загалом дуже вам вдячний за таку приємну бесіду і за таку корисні поради.
Дякую.
Я думаю, що це дійсно намного збереже здоров'я людей, оскільки, як ми вже говорили, це і імунітет дітей підвищиться, діти будуть рости здоровими. От, і хочу вам ще раз подякувати, побажати вам теж доброго здоров'я і успіхів в лікувальній, а також науковій роботі.
Дякую, взаємно.
Я вдячний телеглядачам за увагу. Надіюся, що ця телепередача їм допоможе в лікуванні своїх дітей. І цю телепередачу ми робимо не для того, щоб когось рекламувати, а щоб люди знали про фаховий рівень і можливості кожного лікаря, який буде у нашій передачі. Ще раз вдячний, до слідуючої зустрічі.
Ви захворіли і не знаєте точного діагнозу, ви бажаєте перевірити свій стан здоров'я, але вам складно розібратися, кому довіряти. Духовно-медичний центр протоієрея Української православної церкви, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Степана Біляка вам обов'язково допоможе. У клініці найдосконаліша і найсучасніша лапароскопічна та ендоурологічна апаратура. А це якісно новий рівень оперативного лікування хірургічних, урологічних та гінекологічних хворих. Плюс застосування передового досвіду кращих клінік США по проведенні оперативних втручань без традиційних розрізів, без болю і крові. І тут ще багато плюсів. Операції легко переносяться хворими. Скорочено час перебування у лікарні та період реабілітації. Застосування озонотерапії дає можливість проводити операції важкохворим. Відбувається швидке заживлення ран. Озонотерапія ефективно сприяє і симультанним операціям. Це 2-3 різнопрофільні операції у одного хворого під час одного наркозу, які дають можливість зменшити і оперативний ризик, і, що не менш важливо, заощадити кошти. Та й оздоровлення хворого відбувається як після однієї операції. Клініка розрахована на відділення хірургічного, терапевтичного та поліклінічного профілів. Передбачено готель для рідних та поліклінічних пацієнтів з віддалених районів області та за її меж. Палати і готельні номери одномісні з усіма зручностями, є приміщення і для проживання сім'ї. Ми наближаємо медичну допомогу до європейського рівня. Крім цього, вам сприятиме і духовна аура, два храми, у яких можна помолитися, а також прикластись до часточок мощей преподобного Агапіта Печерського, першого українського лікаря. Не вагайтесь і приходьте до нас. Ужгородський район, село Минай, вулиця Широка, 2. Контактний телефон 050 534 38 43.